Благовіщення означає благо або добра вість. В цей день Діві Марії з'явився Архангел Гавріл та повідомив їй про народження Ісуса Христа, Сина Божого та Спасителя Миру. Сьогодні празіку насобіний, правда? Правда, звісно, особенний. А як же ж? Сьогодні люди всі приходять в церкву поросі здоров'я, щоб помолитися за когось, за своїх родних, за близьких, за дітей особливо. Ну а так що я можу сейчас сказать? Весна, правда, оживает все. оживає все? Оживает, да хорошо. Садитесь в церкву, помолитесь тоже. В період великого посту віруючим православним людям надається один день, коли можливо трохи розслабитися та набратися сил, які допоможуть витримати випробування до кінця. Це свята благовіщення. Цього дня можливо трохи змінити постну їжу та провести час весело. Вперше сюди приходили. Що, Що сьогодні на душі У вас ще в праздник? Ну, праздник, на да, єсть. Ну, не знаю, радость, да, прочищать взяли специально, чтобы причастить тоже. Сколько манюнки у вас? А, и три. Чтобы все у вас было хорошо. Спасибо да, большое, вас спасибо. Да. спасибо. Праздник такой большой. Да. Решили вот исповедоваться. Вы на каждый праздник приходите или вообще просто в церковь посещаете? Просто посещаю. Что сегодня на душе? Сегодня такой великий праздник христианский. Лед такой идет. Как малыша зовут? Давид. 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 Здравствуйте, Эмма, тебе Якщо на благовіщення сніг та морозна, весна буде пізньою та холоди протримуються до травня. Якщо на благовіщення ніч тепла, весна буде ранньою. Якщо ранок на благовіщення ясний та сонячний, рік буде врожайним. Якщо на Благовіщення дощить, літо буде спекотним. Скажіть, цей праздник, ви ж ні пірегу його зустрічаєте, правда? Так, да, праздник хороший, нічого не можна робити. А Що нужно робити сьогодні? Ну, что, Богу молиться, то и все. Ничего нельзя такого делать. Ну, Богу молиться, наверное, не только в этот праздник, правда? Да, да, каждый день надо читать какую-то молитву вечер. Тогда все в жизни будет правильно. Да. На причащение пришли и на праздник. Все время приходите? Конечно. Каждое воскресенье. Вот расскажите, вот что на душе сегодня? Благовещение. Радостно. Да, радостно. радостно, потому что весна. Угу. И благовещение, праздник такой большой. Сколько вашим? 2,6. и шесть. Как зовут? Витя. Витячка. Витя, с праздником. Ари, спасибо. Цього дня навіть пташка гнізда не в'є. Цей день світлої, тихої, неземної радості з приводу повернення Божої благодаті. Одним з старих обрядів є випускання на волю птахів, зокрема голубів. Саме вони донесуть звістку про зроблені вами добрі справи до ангелів-хранителів, які і потім нагородять вас.